Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Галина плюс Віктор. Продовжуємо ремонт кухні. Вікно я почистив, підшпаклював, замінив завісики два. Тут замінив і тут. Треба вирізати сюди тафлинку і ті дві тафлинки. На ці дві маленькі тафлинки є. Помімо цього ще застелив лінолеум уже в кухні я. Ось постелив лінолеум на підлогу. Занесли в кухню вже газову плиту, дивана. І пошив при саме, короб закріпив для розеток. Хочу ось ці розеточки сюди поставити. Так будуть розеточки стоять. Але треба поклеїти сюди. Обої у мене там є такі, як панель. Потім закріпити короб, закріпити розетки. Та, а ще й до ручечку закріпив. Таку маленьку, гарненьку. Тут така стояла здорова, негарна ручка, я неї викинув і поставив таку гарненьку маленьку ручечку на віконце. Так що ремонт продовжується. Будемо займатися. Сьогодні вирішив поклеїти панельки. Такі є обої у мене панельки. Бачите, які є. Це вони лежать, на сто років ще при Союзі мені десь я їх взяв. І пригодилися, поклею ці панельки і буду займатися проводкою. Треба встановити розетки. Це така робота сьогодні. Дві вже приклеїв, але погано клеїться, скручується. Трошки мучується. Ще одну панельку осталося на цю сторону приклеїти і все буде. Ось такі ось до панельки. Зараз ще цю одну приклеїмо. Бачите. Бо тут у нас буде стояти мийка, плита. То треба заклеїти, щоб на стіну як буде. А воно там, виходить, обої нас, а поверху клейонка, а знизу бумага. Тут дуже хороші будуть панельки такі. Ну що, продовжуємо клеїти панельки, поклеїмо, будемо займатися проводкою. Бачите, клею ці панелі дуже погано клеються. Загортається і не хочу. Еле ці, а цю взагалі.
Притримую, щоб розрівняти, приклеївся кусочок далі і далі по чуть-чуть, по чуть-чуть. Дуже паршиво клеїться. Це треба ще цю приклеїти, не знаю, вже немає сили клеїти. Вирішив попити кави. А все в дві, третю вже доклею не можу. Ось бачите, як воно ось завертається, і ти його хоч і хочеш, не можна і не клеїться, і все. Це ти тут зверху вже до, до кінця добиваю, там чуть осталося. Мажу, тру, мажу, тру, поки воно там його завертається, ну, просто жах якийсь. Але нічого. Дві, це вже третю закінчую, і все, така буде панелька. Вчора домучив клеїти ці панелі, а сьогодні буду вже кріпити лоточка під кабель і закріпити розетки. Так що приступаємо до роботи. Ремонт кухні продовжується. Так, будемо бурити отвор, щоб кріпити, нам закріпити лоточка. Ось тут отвір нам надо. Так, один отвір. І тут надо ще один. Зараз попробуємо. Зараз попробуємо. Да-да-да, це буде Дід Мороз. Що це ти не лізеш зараз? Ага. О! А це не хоче щось лізти. О, і це за що? Так. Це знімемо. Зараз тут ще одненького продубасимо. Так і будь.
Оце да уже. Хай ти гори. О. Все. Так, тепер будемо кріпити. Тепер будемо кріпити. Саморезики. Три саморезики є. Беремо це і беремо це. Ёлки-моталки. Ёлки-моталки, просить. Окуляр. Окуляр. Цей сюди не пішов. Буду шукати, десь у мене були такі пришайбочки ось. Зараз цього Попробуй. Дасть Бог, все буде хорошо. Не хватило різьби тут. М. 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 Тепер надо надеть цю штучку. Ну, тут не дорветься зараз. У мене десь там є длинніше. Ну, одного вже заправили, слідуючу будемо зараз знімемо і заправимо. Все у нас окей. Зараз це заправимо і буде все у нас таке книжка пише. Дай Бог, все буде хорошо. Блять.
Да, халепа в мене получилося. Дуже неприємно. Треба було сюди ближче. Ну, нічого. Ось нарешті я закріпив жолоб. Залишилося закріпити мені розетки. І ось ми закріпили вже розетки. Поклеєні в нас панельки. І залишилось нам прикручувати плінтуса, покрасити вікно, вирізати три тафлини. І буде все, можна буде заносити меблі. На сьогодні все. До побачення. До нових зустрічей на телеканалі. Підписуйтеся, ставимо вподобайки.